Вітаю друзі. Вопрос, который мучать мене после того, що кушать не можу. Якщо мені нужно йти защитить свою землю, то когда з моєї землі збирався урожай, продавався за границю, мені на карточку нічого не капало. Друзі, цікаво відео, хочу, щоб ви теж написали, бо зараз це серйозна тема. І ми будемо її моніторити і розкручувати, і будемо пропагувати це. А саме карточку. Карточку у кожного дійсно має бути карточка. І на цю карточку, згідно Конституції, має капати е, трошечки, трошечки, малесенький, малесенький відсоток від того всього, що збирається, викопується, висмоктується з нашої землі. А то, якщо... Тягнути все з землі, соки всі витягувати, то їм. А коли захищати це все, то нам. Ви чого, офігіли, фігіли лішок? Ні, друзі, давайте знову ж таки це все розділимо, все порахуємо, і що кому припаде. Нам має теж щось припадати, хоч щонебудь. Дякую, до побачення.